Ну і ми поступово доходимо по Львівщині, хто георозвідувальні там інститути захоплював, хто супроводжував там таких людей, як Зиновій Козицький, як так сталося, що він з Карлом Комариком знайомий, той, який має свої нафтопереробні заводи в Росії. Та росіяни ще тоді розуміли, що патріотичних, правдивих українців не можна допускати до будь-яких надр та ресурсів. Вони намагалися, щоб ними заволодів будь-хто, лише не ідеологічні українці, котрі мають розуміння, звідки йшли початки знищення, спроб знищення української держави. Бо вони усвідомлювали головне, що газ, нафта, надра – це ресурс, фінансовий ресурс, який можна вкласти в науковців, книговидавців, ідеологів, кінематограф, спікерів, політиків, навчальні політичні школи, школи українства. І вони розуміли, що тоді буде складніше робити оцю от таку непомітну експансію. Я чому говорю непомітно? Бо вона відбувається і зараз. Я звернувся до органів Служби безпеки України. Так от, щодо Володимира Продивуса, це власник на 70% готелю «Львів», центр міста. Так він має громадянство Росії зі своєю дружиною. І про що ми далі можемо говорити? Де наші органи захисту державності?